Привіт! Як ви зрозуміли, мова піде про компресори для штучних водойм, а саме SunSun A C O нуль нуль три. Використовують їх для штучних водойм, а також для акваріумів. Все залежить від потужності компресора та об'єму вашого акваріуму. Кріплю я його на звичайні ось такі пластикові стяжки. Дуже зручно, незаморочливо. По гучності це приблизно виглядає десь так. Ну такий гучненький, якщо це сидіти поруч з ним. Якщо він на метрах п'яти від вас буде або чимсь заглушеним якимсь коробом, я думаю, проблем не буде. Ось таку виварив під нього полицю. Так і охолоджується краще, на мою думку. І не займає лишнього місця. Лінійка цих компресорів дуже велика, так що можна і треба підбирати конкретно під вашу водойму. Не треба брати з запасом якийсь надпотужний, він вам не потрібен, якщо у вас метрова глибина або навіть менше. Або брати більш слабкий, щоб зекономити гроші та електроенергію, а у вас велика водойма. Це користі вам не принесе ніякої. Зроблений він з якогось сплаву, не знаю, схожий на дюраль, дюраль алюміній, щось таке. Має отакі ось ребра для відводу температури, а гріється він в спеку, я вам скажу, дуже. Прям дуже. Не знаю, чи це тільки в мене, чи в кого ще є така проблема, а може це і не проблема. Якщо у вас є такий самий, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також має отакі от резинові ніжки. Я так розумію, це щоб гасити вібрацію. Він її все-таки гасить, тому що він вібрує. І є ось такі отвори, щоб кріпити його до чогось. В комплекті ще маємо ось таку, як кажуть, гребінку на шість аераторів. Якщо вам не потрібно всі шість, можете ось таким чином їх заглушити. Пояснюю, для чого аж шість штук їх тут. Якщо ви займаєтесь розведенням риби, і щоб не купляти ще компресор, можна деякі заглушити, а деякі кинути в основний, в основну водойму, а деякі в акваріуми з мальком. Або там відсадити ще якісь коропів і туди кинути також аератори. Аератор я придбав собі ось такий. Їх дуже багато, є і круглі, є і шайбами. Ну, мені ось, ось такий дуже сподобався.
Цей компресор є всесезонний, використовувати його взимку можна. І не тільки можна, а потрібно. Навіть взимку рибі потрібен кисень, щоб була ополонка і для підтримання своєї життєдіяльності. Що можу сказати? Компресор за свої гроші непоганий. Це не є реклама, мені ніхто його не дарував. Хоча могли би. Але діло таке. Використовувати його можна, є як свої плюси, так і мінуси. Але це, це чисто така суб'єктивна моя думка. А там вже це під кожного. Так що, якщо якісь питання, так що якщо, ну зрозуміло. Пишіть в коментарях, буду відповідати. Всім добра, бабла та щастя. Побачимось.